Дорогі українці, українки, сьогодні у Запоріжжі було багато поранених і травмованих російським ракетним ударом. 52 людини, серед них рятувальники. Був повторний удар, коли вже почались роботи. Одна людина, на жаль, загинула. Мої співчуття. Кожна система ППО, кожна протиракет – це порятунок життів. І дуже важливо, щоб партнери відчували, наскільки це реально допомагає, коли зміцнюється наш повітряний захист і коли військові можуть звітувати перед суспільством про ефективні збиття, а не про влучання. І хочу подякувати зараз усім нашим рятувальникам ДСНС України, кожному і кожній, хто допомагає людям після ударів. Ваша робота справді підтримує всю нашу країну. Особливо я хочу сьогодні відзначити рятувальників саме із Запорізької області. Це Андрій Ейхвальд, Олексій Коваленко, Костянтин Костенко, Олексій Переверзєв. Дякую вам. Також працівники ДСНС України з Херсонщини. Це Віктор Фесуненко, Артем Озерчук, Богдан Колісніченко. Дуже дякую вам. Донеччина – це Владислав Карпенко, Олексій Гаєвський, Михайло Горпіненко, Олександр Кобиляцький, Ілля Булхов. Дякую вам, хлопці, та усім дякую вашим колегам. Була сьогодні доповідь прем'єр-міністра Дениса Шмигаля «Енергетика. Ситуація в галузі, робота наших енергокомпаній». Я вдячний всім ремонтним бригадам, всім інженерам, всім працівникам нашої енергетики. Голова уряду доповів щодо програми єПідтримки. Програма виконується дуже позитивно, великий запит від наших людей. Є більше 12 мільйонів заявок, і більшість вже профінансовані. Своєчасність програми очевидна. Ми будемо працювати і над іншими державними програмами. Зараз дуже важливо підтримати якнайбільше українських сімей, якнайбільше наших громадян. Ще одне. Координуємо нашу міжнародну роботу. Сьогодні були відповідні наради і передусім щодо Сполучених Штатів Америки і наших європейських партнерів. Мир завдяки силі можливий. Ми в цьому абсолютно впевнені. Головне – не збавляти обертів і тиснути. Тиснути на Росію, на єдиного суб'єкту, який хоче цієї війни, який винен у цій війні. Саме Росія старається затягнути агресію, окупацію. І, звичайно, енергоресурси і конкретно нафта – це один із найважливіших